Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Улюблені браття і сестри, дозвольте сьогодні вітати вас із ювілеєм, вісімдесятиліттям вашого храму. Святом всіх поздоровляю! Інколи ми чуємо, що сімдесят, вісімдесят чи якась інша цифра ювілей чи не ювілей. Все це людські придумки. Як хочемо, так і святкуємо. Оце є правильно. Все остальне – це придумки окремо взятих людей. Тому для нас сьогодні свято, кругла дата, вісімдесят років в нашому храмі. І нічого важливішого в нашому житті і в вашій парафії бути не може. Господь говорить: дім мій, дім молитви назветься. І дійсно, згадуючи історію вашого храму, можна сказати, що цей дім, який будований тут, власне, був домом, де бажали ваші прадіди прославляти ім'я Боже. Але душа ваших прадідів великою є, тому що дійсно започатковувалась невеликий храм, а получився не просто храм великий, а храм, який постійно діяв, храм, в якому постійно йшла молитва, бо започатковувався на любові до Бога. Один із преподобних говорить, що в останні часи буде збудовано багато храмів, але не всіх буде благодать Божа. Тому що часто храм перетворюють на агітаційний центр під куполом і хрестом. Не про Христа говорять, а говорять, кому із земних поклонятися. Не Богу поклонятися, а підпорядковуватися, забуваючи за свою батьківщину, забуваючи за свій дім, все відводять від Христа до якихось закордонних релігійних центрів. І кажуть, там Бог. Йому кланяйтеся, туди головне, щоб ви підпорядковувались. Далеко-далеко.
А як же наша земля? Як наш дім? Хіба вона не благословенна? Хіба тут немає Христа? Є тут Христос. І свідченням цього ваш храм, в якому творилася молитва, твориться молитва і буде творитися молитва, бо з любов'ю зроблений, з любов'ю відвідують і з любов'ю приводять своїх дітей до причастя, до Христа. Поєднати з Христом в першу чергу людину зобов'язаний той, хто наставляє. Дідусь, бабуся, тато, мама чи хтось інший. Поєднати з людину, людину з Христом. Ви знаєте про те, що в таїнстві хрещення обирають кумів. Навіщо вони? Вони по суті своїй не потрібні. Тому що є батьки, які народили і які виховали. Але в церкві були різні обставини і залишалося багато дітей-сиріт. І ось щоб вони не були позбавлені єднання з Христом, церква встановила, а церква – це ми, що куми потрібні, хрещені батьки потрібні. На той випадок, якщо фізичні не мають можливості людину, дитину привести до Христа, поєднати з Христом, об'єднати з Христом, допоможуть хрещені батьки. Оце їхня місія – бути помічниками фізичних батьків, привести дитину до Христа. Все наша суть, суть нашого буття – це єднання з Богом. Ісус Христос прийшов на землю, щоб примирити нас через страждання, через Голгофу, але в основі любов закладена, через любов примирити людину з Богом. А чому людина з Богом була не в союзі? Тому що порушила заповідь і відійшла від Бога, була вигнана з раю. А якщо вигнана з раю, не було б цього єднання, не було контакту. А якщо цього зв'язку не було, адже ми говоримо релігія, дуже часто взиваємо до цього слова. Але що таке релігія? От і ви в статуті прописуєте релігійна громада. А що таке релігія для вас, віруючих? Знаєте, що таке релігія? От називаєте себе «я релігійна людина». А що таке релігія? Релігія переводиться відновлення зв'язку.
Відновлення зв'язку – це релігія. Що таке відновлення зв'язку? Ось цей втрачений контакт після вигнання Адама і Єви з раю. Втрачений контакт, контакт спілкування людини з Богом лицем до лиця, подібно до Мойсея, подібно до Адама. Чи маємо ми відновлення сьогодні цього зв'язку? Маємо. Тому що знов стоїмо перед лицем Божим, перед вівтарем і в тайнах приймаємо самого живого Бога. Причащаємось? Навіщо тоді це причастя? Як, який сенс цього причастя? Це відновлення зв'язку. Це ти вступив в зв'язок з самим Богом. І як каже апостол Павел, коли людина причащається, тепер вже не я живу, а живе в мені Христос. Ось цей відновлений зв'язок, коли ти стаєш одним цілим з живим Богом. Бо відійшовши від Бога, людина загине. Загине для життя земного і загине для життя вічного. Але коли людина в зв'язку з Богом, поєднанні з Богом, то обов'язково буде мати не тільки благословення на земне життя, а й благословення і силу, і підтримки, і напрямок до Царства Небесного. Адже всі наші таїнства – це таїнства, коли ми стоїмо перед лицем Божим. Ми народили дитя, принесли його куди, кажемо? До, до Христа. Ми хочемо одружуватись чи одружуємо когось. Куди привели? До Христа, до церкви. Ідіть повінчайтеся. Згрішив, куди йдеш? До Христа, до церкви. Маєш бажання причаститися, куди йдеш? До церкви. І покидаєш цей світ, знову ж таки, через храм. Тобто місце народження і останній шлях, все це пов'язано із храмом, пов'язано із Богом, не просто з храмом, як з стінами, а пов'язаний з Богом. А чому навіть при смерті з Богом? Тому що не знаєш, як ти пройдеш ці митарства. Чи вистачить сил, чи вистачить добрих справ. І уповаєш, що якщо я з Богом, то Він виправдає. Виправдає навіть в тих випадках, яких я не маю чим виправдатися за своє життя. Ми уповаємо все одно на Бога. І тому єднання наше з Богом – це єднання, по суті, двадцять чотири години в сутки. Не, не один раз в сім днів, не один раз в рік, а двадцять чотири години в сутки.
Коли ти живеш в єднанні з Богом через добрі справи, через домашню молитву, і як пряме поєднання з Богом, не тільки в молитві, це приходження в храм, причащатися і єднатися з Христом, тоді людина стає живою, живою духом і кріпиться тілом, тому що діє в ній божественна благодать. Та божественна благодать, яка немічне оздоровлює і недостачу доповнює, оздоровлює людину. Тому і приходимо ми освічені в богослів'ї, неосвічені, знаємо церковні терміни, не знаємо, але душею тягнемось сюди. Чи це дитина, яка не розуміє, чого її привозять, вона ж семінарію не закінчувала, а йде до Бога, йде і хреститься, і каже, це так треба. І всі, всі приходимо до Бога, не маючи на це навіть духовної освіти. Тому що душа наша, душа наша – це той семінарист, який завжди хоче і шукає Христа. Наша душа. Вона постійно повинна шукати і постійно шукає Христа через храм, через з'єднання з самим живим Богом. Я це розказую в означенні того, що ми дякуємо Богу, що маємо храм. Але це не, не завершення нашого християнського життя. Це етап нашого християнського життя, присутність храму. А далі важливий момент – ріст, наш духовний ріст. І він не може бути обмежений, тому що, як говорять, істина на виріст. Чим ближче піднімаєшся до істини, тим більше появляється простір і бачення, як рости і куди рости. Чим більше ти піднімешся від землі, тобто від прив'язаності до земного. Ми не кажемо, що земне погане, воно добре, воно гарне, але не повинно йти прив'язуватися. Як говорить цей же апостол Павел, все мені в цьому житті можливо, але не все корисно. Все мені в цьому житті можливо, але ніщо не повинно володіти мною. Тобто ми багато чого можемо попробувати в житті, але не все корисно пробувати, бо воно може привести до загибелі. Багато чого мені в цьому житті потрібно, але ніщо не повинно володіти мною, не прив'язуватися до того, що ми маємо. Це найбільший подвиг людини. Мати багато, щоб... А чому треба мати багато? Бо тим ти виражаєш свій талант. Якщо ти талановитий столяр, багато зроби по столярці. Якщо ти вишиваєш, якщо ти на городі працюєш, якщо ти десь іншу яку справу робиш, ти повинен її виразити максимально.
Мати матеріальні статки. Не проблема матеріальні статки. Їх треба мати, тому що тим самим ти виражаєш і хочеш комусь допомогти, маючи багато. Але чим більше маєш, тим більше повинен незалежний бути від того, що ти маєш. Не казати, то моє. То не твоє. Бо прийдуть у розкуркулять і буде не твоє. Тому не треба казати, що моє. Мені Бог дав покористуватися хатою, городом, машиною і чимось іншим. Тому що все ми в цьому житті орендуємо. Починаючи з утроби матері. З оренду використали, народився. Потім вчительку використав, проорендував. Потім вихователя, потім бабусю орендуєш, орендуєш, а фактично її пенсію орендуєш. Тоже забираєш, не твоє, але орендуєш. І так далі, і так все орендуємо. Чоловік жінку орендує. А чому? Каже, піди принеси. Вона що? Але носим, носим, орендуємо. Дітей орендуємо. Теж кажемо, піди принеси, піди на город. І там, і так далі. І покидаємо цей світ, знову ж таки, зорендувавши все це і залишаємо. Але ми приумножуємо талант, ми розуміємо, що це все в оренді, але навіть ті речі, якими ми користуємось тимчасово, ми хочемо, щоб вони були гарні. Вони хочемо, щоб вони приносили нам радість, задоволення, приємність, надихали на життя. Але не повинні до них прив'язуватися, ніколи не кажіть, те моє. Ніщо не твоє, твої тільки гріхи. А все остальне – це те, чим ти користуєшся, що тобі подарували, принесли, чи Господь благословив, чи здобув, чи в якийсь в інший спосіб. А, але це не, це не, це не твоє. А ось те, що ти зробив, це твоє. Це ти сам зробив. А тут тобі Бог допоміг. Але коли людина з Богом, то життя радісне. І гріхи не такі тяжкі. Тому що Бог прощає по своєму милосердю, не отягощає нас за кожен зроблений гріх. Ми ж читаємо в ранкових молитвах: Боже, дай мені, і ми віримо в те, що Твого милосердя більше, чим сумарна кількість моїх гріхів. В тебе більше оцеї сили і бажання простити мені гріхи, чим тих гріхів, які я наробив. Все одно надіємось на Бога, і тому відчуваємо прощення, відчуваємо очищення і відчуваємо радість кожного прожитого дня, кожної прожитої хвилини. Тому це живе спілкування з Богом, ось це наша постійна задача щоденна. Ідеш, виходиш з дому, ідеш в дорогу, чи ти щось робиш, призивай ім'я Боже. І добре тобі буде.
І добре тобі буде, і відчуватимеш щасливість кожної днини, не буде сумно на твоїй душі, тому що Господь буде давати радість. А наше життя на землі, це життя повинно бути в радості, не в сумі і скорботах, а в радості. Радіти і бути щасливим, і бути здоровим. Тому я бажаю, щоб милосердний Господь, який приводить кожного вас до храму, давав вам сили молитви, сили до молитви. А результатом цієї молитви було благословення, яке ви тут отримали, і радісна, гарна походка додому з бажанням жити, жити добре, жити довго і жити щасливо. І хай цей храм надихає вас до щасливого життя, до щирої молитви, до довголіття під мирним небом і на багато-багато років. Я закликаю на всіх вас Боже благословення. Дякую за те, що ви дбаєте про цей храм і красоту навели навколо цього храму. Я маю можливість порівняти, перебуваючи тут. І хай Боже благословення перебуває на вас, а через ваші молитви на ваших родинах і на ваших сім'ях. Слава Ісусу Христу!